Це була мрія на такому працювати. Він автоматично виявляє е, зміни слизової оболонки е, шлунково-кишкового тракту. Тобто ті зміни, які можуть е, бути е, ну, розпізнані як ранні раки, наприклад, кишківника, або якісь неоплазії кишківника і так далі. Він це все автоматично виявляє, фіксує, е, звертає увагу і навіть аналізує. М, В день ми на такому апараті можемо провести приблизно двадцять п'ять досліджень е, і включаючи оперативні втручання, які ми проводимо е, завдяки такій, такій апаратурі.